Отож кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам, каже Христос Господь до своїх учнів. Просити і дасться вам. Просити про хліб щоденний, просити все те, що нам потрібно для життя. Бо можемо і без Бога жити своїми стараннями, своїм розумом, заробляти на хліб насущний, забезпечувати себе. Але тоді людина закривається в себелюбстві, начебто вседозволеності, нібито в самодостатності. І вже і не потребує Бога. Живе сито, часом нечесно, без зиску інших, але заробляє на хліб насущний сама чи сам. І коли таким людям сказати, треба йти до церкви, молитися, не кажуть, немає часу, ви не маєте чим зайнятися, ходите до церкви, ви байдикуєте. Треба робити. Робити не гріх в неділю. А піти до церкви немає часу, бо роблю. І таким чином грішить така людина чи такі люди. Покладаюся тільки на себе. Тож, каже, не треба Богові докучати, що я Богові буду про все говорити. Навіщо? Сам собі живу, сам заробляю, сам відпочиваю, сам гуляю, сам встановлюю свої стосунки з людьми, щоб мені було вигодно, сито, приємно, мирно. І коли ми ізолюємося від Господа Бога, коли ми відходимо від Бога і лише на себе покладаємося на людей, тоді, звичайно, зневажаємо Небесного Отця, а також себе обділюємо, стаємо егоїстичними. До пори до часу ми є самодостатні, успішні, здорові. Настає така пора, що щось вже нас дуже болить, щось нас мучить, хтось нас дуже не любить, пішли витрати не туди, коли треба, на пігулки чи на що інше, невдачі на роботі або труднощі в сім'ї. І людина розуміє, що сама вже не дає собі ради в житті. Треба своє життя влаштовувати виконання волі Господньої, дотримання Божих законів, Божої благодаті і просити за всі потрібні справи Господа Бога. Це не означає, що Бог не знає про наші різні життєві труднощі, про наші потреби. Але коли ми звертаємося до Небесного Отця чи Ісуса Христа в Святому Дусі, молимося і просимо, щоб навернув дітей до віри в Бога, до покаяння, до святості, і благаємо, щоби зцілив нас з тих чи інших недуг, що допоміг в роботі, щоб ми виконували волю Господню, що спілкувалися з людьми, так надихає Святий Дух. Тоді ми вчимося жити в довірі до Бога, маємо стосунки любові, покори, віри по відношенню до Бога Отця в Ісусі Христі і Святому Дусі і живемо не в свавіллі, не так, як нам заманеться, а так, як надихає Дух Святий, як Господь Бог каже жити згідно Божих заповідей. Тому просимо завжди все, що потрібно. Коли наші діти малі, вони нас теж просять про те чи інше і знають, що ми їм айфон не купимо, поки вони не попросять, і новий велосипед чи що інше. Тому що вони залежні від нас, у нас гроші, ми батьки. Подібно, але набагато глибше мають бути наші стосунки з Богом Отцем. Все, що нам потрібно, просимо Небесного Отця чи Ісуса Христа, Святому Дусі. І зроджується наше довір'я до Бога, і ми починаємо жити з Богом для Бога. Господь Бог нам підказує, що нам потрібно, а що ні, а що треба уникати, або дає набагато краще, ніж ми просили, і в той час, коли воно нам дійсно необхідне. Хоча дає нам часом і те, що не дуже значуще для нас, але ми, як малі діти, щось просимо і отримуємо. Потішилися, потім забули, але принаймні прославимо Господа Бога, подякуємо Йому за те, що нам допоміг. І Він завжди нам допомагає. Тому просити і дасться нам. Все, що потрібно, просив Богу. Той до тебе підходить і хоче поради чи допомоги. Ми звертаємося до Бога і кажемо: Боже, поможи цій людині, дай пораду і заодно дай нам добру думку прийняти від Тебе, що ми сказали тій людині, як має поводитися. Якщо треба, то допомогли в тих їхніх справах, щоб все було духовно, морально для їхнього зростання віри в Бога, для їхнього покаяння, навернення, для їхнього життя, згідно Божих законів. І для нас, щоб ми вчилися милосердя. Отож кажу вам, просіть і дасться вам.
Все, що потрібно, просім Бога. І своїх дітей, внуків навчимо, інших людей. Все, що тобі треба, проси у Бога. Йди на службу Божу до католицької церкви, сповідайся, причащайся, будь з Богом. Давай на службу Божу свої наміри за ті чи інші справи, а також молися сам, сама чи з іншими про те, що потрібно для життя. Проте завжди схиляйся перед волею Божою. Те, що Господь Бог тобі дасть, буде набагато краще, ніж ти просиш, або дасть тобі те, що ти благаєш. І, звичайно, просімо Духа Святого, просімо святості, єдності з Богом, щоб ми хотіли жити по-божому для Бога. Тож, просячи про різні життєві наші потреби, одночасно просімо найперше про те, щоб бути в єдності любові і святості з Пресвятою Трійцею, щоб виконувати волю Божу, щоб жити для Бога побожно, мудро, виконуючи те, що Господеві до вподоби, чинячи добро, дозволяючи Духові Святому вести нас по житті. Отож, кажу вам, просіть і дасться вам. Так і іншим людям говоримо, що просимо і про матеріальні цінності, про те, що є необхідне, нагальне для життя, але найперше про те, щоб ми навернулись до Бога, покаялися, щоб наші діти, рідні, інші люди посповідалися, жили по-божному, ходили до католицької церкви, чинили добро, уникали гріхів, щоб були спасенними. Отож, кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете. Коли ми щось загубимо, то шукаємо. Одна людина попросила мене, що дещо загубила, щоб молився. Молився, Бог допоміг знайти. Перед тим перешукала все, не могла знайти. Господь милосердний. Тому шукаємо найперше Царства Божого, Царя царів, шукаємо життя в вірі, в вірності Господеві, шукаємо нагоди, щоб піти на службу Божу в католицькій церкві навіть щодня, щоб прийняти тіло кров Христа в Євхаристії, щоб бути з Богом. Шукаємо Господа Бога. Він є невидимий, але знаємо, що Він є з нами, тому прагнемо Його любові, жадаємо Божої благодаті, хочемо прийняти думки від Бога, читаємо Євангеліє, катехизм Католицької церкви, повчання Римського архієрея і намагаємося жити в вірності Божим законом, в Святому Дусі, виконуючи те, що Богові миле. Тому шукаємо найперше єдність з Богом, з Ним спілкуємося і живемо для Нього, щоби виконувати те, що надихає Дух Святий, І знайдемо, якщо ми шукаємо те, що добре, для нас і найкраще, а Бог є безмежне добро, то знайдемо єдність з Ним, Божій благодаттю, прийнятті Євхаристії, побожній поведінці згідно Слова Євангелія, науки католицької моральності, духовності. Знайдемо нове життя в послусі, слухняності, натхненням Святого Духа, виконанні волі Божої. Тоді це й буде найбільший скарб для нас Христос Господь, Пресвята Трійця, який є з нами і ми є з Ним, і радіємо Богом, Його прославляємо, і іншим розповідаємо, щоб вони навернулися до живого Бога, щоб приймали святі тайни, щоб трималися католицької церкви, чинили добро, жили свято, уникали гріхів. Сказав Господь Ісус: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Святий Духу, допоможи мені звертатись до Небесного Отця
Святий Духу, допоможи мені звертатись до Небесного Отця через Ісуса Христа, з довір'ям, з любов'ю, з вірою, як дитина Божа, і отримувати все потрібне для життя, для спасіння, для освячення, для чинення добра.
чи Ісуса Христа з довір'ям, з любов'ю, з вірою, як дитина Божа, і отримувати все потрібне для життя, для спасіння, для освячення, для чинення добра. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.